Друже, привіт! В цьому відео я хочу поговорити з тобою про відшкодування ПДВ, податку на додану вартість. Тим більше, що час від часу виникають новини, де українцям пропонують відшкодувати дуже таки кругленьку суму. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим, хто підтримує канал. Зокрема, пан Василь, дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Про податок на додану вартість я робив окреме відео і дуже тобі рекомендую його переглянути, щоб розуміти, про що йде мова. Тож для цього закріплю його в куточку. Попрацюємо із тим же самим прикладом. Майстер виробляє худі, відносить його в магазин, магазин продає його з націнкою, далі ти купуєш це худі, щоб зробити на ньому прикольний принт. І по фіналу це худі з принтом купую собі я. Окей, ти купуєш незабрендоване худі в магазині, яке коштує 1000 гривень плюс 20% ПДВ. Разом 1200 гривень. Ти сплачуєш 1000 гривень за худі та 200 гривень податку на додану вартість, який магазин забирає, щоб потім передати в податкову. Ці 200 гривень називаються твоїм податковим кредитом. Тобто цю суму податку на додану вартість ти вже заплатив. Ти порахував, що для того, щоб забрендувати худі, ти хочеш з мене взяти 1000 гривень. 20% податок на додану вартість від 1000 гривень – це 200 гривень. Це те, що ти додатково попросиш в мене, щоб потім прозвітувати в податкову. Але ти пам'ятаєш, що купуючи худі в магазині до цього, ти вже заплатив 200 гривень податку, які є твоїм податковим кредитом. І звісно, ти береш їх не із своєї кишені, а додаєш до загальної вартості забрендованого худі, яке я в тебе маю купити. Тобто 1000 гривень худі, 1000 гривень робота, 200 податок на додану вартість твоєї роботи і 200 гривень податок на додану вартість із незабрендованого худі. В сумі виходить 2400 гривень. От саме оці 200 плюс 200 гривень і є твоє податкове зобов'язання. Це те, що ти очікуєш від мене у вигляді грошей, щоб потім розрахуватися за ПДВ. Якщо поглянути з іншого боку, то різниця між податковим зобов'язанням і податковим кредитом і є та сума податку на додану вартість, яку ти маєш прозвітувати в податкову і заплатити. Тут ніби все просто. І всі заробили, і податки сплачені. Але інколи бувають інші ситуації. Наприклад, ти продаєш худі не мені, а якомусь моєму хорошому товаришу, який живе в Польщі. Пам'ятаєш, я казав, що в Україні є 4 різні ставки ПДВ, і однією із них є 0%. От саме цей випадок і є для експорту. Тобто, ще раз, якщо ти продаєш щось за кордон, то з цієї продажі ти не сплачуєш податок на додану вартість. Отже, ціна незабрендованого худі 1000 гривень, твоя робота 1000 гривень, і ти продаєш забрендоване худі з прикольним принтом моєму товаришу в Польщі без врахування ПДВ за 2000 гривень. Ну, не за 2000 гривень, а в еквіваленті 2000 гривень. Але ти ж купив його з ПДВ. Ти взяв свої 200 гривень із кишені і віддав в магазин, щоб він заплатив цей податок. А ПДВ від мого польського товариша ти не отримав, оскільки експорт не обкладається податком на додану вартість.
Тож в тебе податкове зобов'язання 0. І в цьому випадку в твоїй кишені не вистачає 200 гривень. І саме на цю різницю ти можеш подати на відшкодування ПДВ. Але не все так просто, ти ж знаєш, що податкова не вірить всім на чесне слово. Тож є певні умови для того, щоб це відшкодування відбулося. Перше, ти маєш бути платником ПДВ. Ну це в принципі логічно. Друге, те, що ти хочеш відшкодувати, воно вже має бути фактично сплачено. Тобто, якщо ти ще не купив незабрендоване худі, а тільки плануєш це зробити, відшкодувати ПДВ на майбутнє в тебе не вийде. Ну і третє, в тебе має не бути боргів перед податковою. Для того, щоб отримати відшкодування ПДВ, тобі потрібно надати податковій свої первинні документи. Це документи, які містять інформацію, де, коли і в кого і за яку вартість ти щось купив, і аналогічно кому і коли і за скільки ти щось продав. І після ретельної перевірки податкова може прийняти рішення про відшкодування тобі податку на додану вартість. Інший приклад. Ти купив собі новий станок для того, щоб робити прикольні написи на худі та футболках. Але це дорога річ, тож за один місяць ти її можеш не відбити. Певна річ, ти купив його офіційно і з врахуванням податку на додану вартість. Але за звітний період твої прибутки можуть бути меншими, ніж твої витрати з врахуванням цієї великої покупки. Відповідно, і тут може скластися ситуація, коли твого податкового кредиту реально більше, ніж твоїх податкових зобов'язань. Але із тієї інформації, якою я володію, процес повернення ПДВ дійсно таки трошки довгий і трошки болючий. Податкова не завжди вкладається в ті терміни, що визначені як граничні для відшкодування ПДВ. З іншого боку, вона, скоріш за все, завітає в гості до твоїх партнерів, з якими ти працюєш, щоб перевірити і їх первинні документи також. А раптом ти десь щось сказав неправду. Бо в реальному житті податковій значно цікавіше знати про твої доходи, аніж про твої витрати. В теорії все виглядає досить просто. І може навіть виникнути думка. Якщо я купую, наприклад, продукти в магазині, я ж сплачую ПДВ? Сплачую, вірно. Чи можу я подати на відшкодування? Але розумієш, тут є нюанс. Фактично ти оплачуєш чужий податок на додану вартість своїми грошима, а платником ПДВ виступає магазин чи постачальник послуг. Тож як не крути, тут ти фізична особа, а не платник ПДВ. Але тут може з'явитися інша думка. Ну, наприклад, я даю поради людям і розказую їм те, що знаю сам. А чому б не оформити мені себе як фізичну особу-підприємець? І тим більше платника податку на додану вартість? Цю проблему я вирішив. Тепер я вже платник ПДВ. Тобто в теорії маю право на відшкодування податкового кредиту. Я купую продукти для того, щоб завжди бути в хорошому фізичному стані і мати змогу думати. Я купив собі нове авто для того, щоб їздити до людей і давати їм поради на дому. І тут нібито логічно, що в мене з'являється податковий кредит, і якщо я надаю людям послуги, в мене з'являються податкові зобов'язання. Тож я можу ще й подати на відшкодування ПДВ. А ідея ж не така й погана. Як ти вважаєш, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Ну, скажу тобі чесно, я навіть вирішив проконсультуватися на гарячій лінії податкової інспекції. Насправді це можливо, але за одним дуже великим нюансом.
Податковій потрібно довести, що всі ті витрати, які ти зробив, вони необхідні для провадження твоєї діяльності. І якщо у випадку з нанесенням напису на худі придбання станку для нанесення цих написів виглядає логічним і законним, то податковій буде дуже важко довести, що чорний шоколад напряму впливає на те, наскільки розумні поради я можу давати людям. А на гарячій лінії мені відповіли: ви маєте право спробувати довести свою правоту в суді, але не факт, що у вас вийде. Тож, повертаючись до відшкодування ПДВ для всіх звичайних українців, не підприємців. 99,9%, що далі тебе попросять або надати свій номер карти із CVV-кодом, або попросять наперед оплатити комісію для переказу компенсації ПДВ. Ну, я сподіваюся, тобі не потрібно пояснювати, чому і в першому, і в другому випадку цього робити не можна. Але поки я готував цей матеріал, на просторах інтернету я також знайшов варіант, як можна придбати авто із Європи дешевше, тобто із компенсацією податку на додану вартість. В теорії схема виглядає робочою, але ні в мене, ні в моїх друзів чи знайомих такого досвіду не було. Тож, якщо в тебе такий досвід був, напиши, будь ласка, в коментарях під відео, чи все в тебе вийшло. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!